І сьогодні моєю співрозмовницею буде кулінарка, фудінфлюенсерка, переможниця шоу «Мастер Шеф 14» Наталка Нікішина.
Спочатку мені здавалося, що я буду хореографом, десь років 8-10 витратила на танці. Я насправді готувалась навіть до вступу на акторку театру і кіно, там треба було вивчити якийсь вірш. Мама порадила отримати якусь таку стандартну класичну, а потім вже, якщо тобі захочеться, можеш типу вступати на акторку там або співачку. З моїм ЗНО вступати було важко. Якщо ви зробили помилку, да, ось поступили, вам здавалося, що це класне рішення, але в моменті здається, що це помилка, в цьому немає нічого страшного. Це круто мати вищу освіту. Завжди жартувала, що коли я закінчу своє навчання, отримую диплом, я буду казати, я як людина з вищою освітою вам скажу. Флористика формувала мене вже більш як таку естетичну людину. Тут я випадково потрапляю на цю сторіс про мастер-шеф, кастинг. Кажу чоловіку Дімі, що може я піду на мастер-шеф? Каже, да, слухай, це було б прикольно пойти. І тоді я вже задумалась, що якщо він так легко на це погодився, можливо, і мені варто про це подумати. Може, колись я потраплю в то кіно. Я навіть не знаю, мені зараз 25, коли мені буде 40, мені здається, що я захочу класти плітку. Ну, типу, може бути що угодно. Потрібно чекати кращого моменту, його не буде. Також не варто чекати якоїсь впевненості, бо вона реально приходить вже після дії.
Усім привіт! Мене звати Ксенія Фурса, я авторка та ведуча подкасту «Освіта не вирок». І сьогодні моєю співрозмовницею буде кулінарка, фудінфлюенсерка, переможниця шоу «Мастер Шеф 14» Наталка Нікішина. Вітаю, Наталко!
Вітаю вас! Мені дуже приємно, що ви сьогодні мене запросили. Це така болюча для мене тема і дуже багато чого змінювала в житті, тому, думаю, варто про це сьогодні поговорити.
Дякую, що виділили час на запис епізоду у такі буремні часи з постійними вимкненнями світла. Тому, щоб трохи відволіктися від суворої реальності, пропоную згадати дитинство і те, ким ви мріяли стати, до чого виявляли зацікавленість.
Ну, насправді, з дитинства такі направлення завжди були більш творчі, бо я ходила на всі кружки, я займалась танцями. Спочатку мені здавалося, що я буду хореографом, і я прям так цілеспрямовано до цього йшла. Ну, десь років 8-10 витратила на танці, і з часом це все змінювалось, тому що мої якісь вподобання в житті як дитини також змінювались, і я подумала, що, напевно, танці ні, тому що вони так органічно відійшли з мого життя. І потім хотілося бути співачкою, вступати на естрадно-вокальний, але все так складалось. Ну, це такі дитячі мрії, які були з самого початку, але я не розуміла, наскільки це буде втілено в життя, просто це були такі мрії, що я хотіла більш творчі сфери.
Але чи співпали творчі дитячі мрії з реальністю? Яку освіту ви врешті отримали?
Я насправді готувалась навіть до вступу на акторку театру і кіно, там треба було вивчити якийсь вірш, щось співати, наскільки я пам'ятаю, і я щось думала, що треба, треба. Але мама моя була проти. Вона, напевно, розуміла, що шанс, скажімо, з акторською освітою потрапити в кіно або працювати в театрі, він доволі маленький. Дійсно, дуже багато людей вступають. І я якось так вагалась, вагалась, і потім мама порадила отримати якусь таку стандартну класичну, а потім вже, якщо тобі захочеться, можеш типу вступати на акторку там або співачку. За того, що я боялась також відмови, я подумала, що, ну, напевно, так буде краще, напевно, це більш щось серйозне, більш прагматичне, щось про реальне життя. Тоді я ще не була такою реалісткою, як зараз. Я подумала, ну окей. І я вступила в Національний університет біоресурсів і природокористування на спеціальність менеджмент. І виходить, що не втілились частково на той момент тоді мої мрії. Я подумала, що, ну, напевно, як і у багатьох людей, є якісь мрії, які не втілюються. Можливо, я там в дітей це все в своїх направлю, щоб вони все-таки втілювали. І якось воно так заминалось, мені було там щось 17, 18, 19 років, я вчилась. З кожним днем розуміла, що це все взагалі не то, і воно не приносить ніякого задоволення, тому на той період вони не втілювалися в життя. Але були мрії такі, да.
Тобто, фактично, на вибір фаху повпливали батьківські поради, не локальний контекст або власне бажання.
Да, у мене були ще якісь власні амбіції стосовно того, що до мене були такі стереотипні відношення стосовно того, що я красива, мені не обов'язково, типу, там, мати освіту. Я постійно хотіла доказати, що я розумна, що в мене буде вища освіта і так далі. І для мене тоді це були якісь інші ще цілі, скажімо, тому я про там свої мрії не так сильно думала, як зараз вже. І я більше хотіла отримати освіту, просто от щоб її отримати, але да, в більшості, напевно, мама повпливала на вибір саме цієї освіти, плюс я завжди була такий творчий гуманітарій, і з моїм ЗНО вступати було важко, я вступала на контракт, хоча, ну, насправді в мене були нормальні бали, зараз вже розумію, але тоді якось так також себе чуть-чуть недооцінювала. Да, це був хороший варіант вступити на вищу освіту, на контракт, але там був такий невеликий конкурс, і якось так ми поговорили з мамою, де вирішили, що, напевно, так буде краще.
А на вашу думку, якщо батьки мають дитину, яка вступає після 9 чи 11 класу, як вони мають направляти, сказати, куди краще вступити, точково підказати або повністю обрати спеціальність за дитину?
Мені здається, що батьки, вони мають виконувати роль більше підтримки, тобто не нав'язувати якісь свої розуміння. Ми всі розуміємо, що батьки трошки мають більше досвіду, але все ж таки це такий період для дитини, як перший вибір, за який вона несе відповідальність. Це важко, але все-таки більше підтримувати, і щоб це не виглядало так, як типу перший екзамен в родині дитини, да, що вона має зробити правильний аля вибір, який буде приємно чути батькам, щоб це було для неї як частина пізнання себе, розуміння, що насправді тобі хочеться, хоча я прекрасно розумію, що в такому віці також дуже страшно приймати це рішення, і ти ще не усвідомлюєш, чого мені насправді хочеться. Якщо ви зробили помилку, да, ось поступили, вам здавалося, що це класне рішення, але в моменті здається, що це помилка, в цьому немає нічого страшного, можна змінити свою сферу діяльності або змінити навчання, і це також батьки мають підтримувати, коли бачать, що дитина дійсно не щаслива і не отримує того, чого вона би хотіла дійсно. Коли дитина робить перші свої помилки, вона несе за них відповідальність, і це такий дійсно перший дорослий крок, тому я все-таки за те, щоб батьки максимально підтримували, не направляли, не радили, не казали, що зараз актуально, де більше платять, тому що ментальне здоров'я дитини і її власний вибір, і довіра от саме батьків до дитини, що вона зробила його самостійно, і як би їм здавалось правильно чи неправильно, все одно, що вони це приймали і підтримували.
У вашому житті була менеджерська освіта. Через що і коли ви зрозуміли, що ця освіта не ваша, і чи вважаєте цю освіту помилкою?
Ну, те, що це не мій фах, мені здається, я зрозуміла одразу. <laughs> Як тільки я туди вступила, ну, в принципі, мені менеджмент – це слово, і стосовно маркетингу і менеджменту після школи було максимально незрозуміло, але я розуміла, що це щось таке а-ля типу гуманітарне, бо вибір предметів, з якими ти маєш поступати, був не супер там складний. Я зрозуміла, що це не моя сфера діяльності. Ми вивчали там механізацію, вивчали, з чого складаються комбайни, трактори і так далі. Звісно, що це трошки не моя історія, але я все-таки, скажімо так, напевно, з гордістю кажу, що в мене є вища освіта саме менеджменту, тому що вона мені доволі допомогла в моєму житті через те, що я ж кажу, що ось цей процес комунікації перший з дорослими людьми, між собою, відповідальність на сесіях, життя в гуртожитку, все-таки це все так формувало мій стержень внутрішній і якийсь характер також. Ну і, звісно, наповнював мене знаннями, хоча вони мені на той момент здавались дуже взагалі непотрібними, але Все ж таки частково там ми вивчали Excel і так далі, і це допомагає. Але те, що я зрозуміла, що це не моє, це одразу. Помилкою я цю освіту не вважаю. Мені подобається, що в мене вища освіта. Я би хотіла, напевно, отримати ще одну, але <laughs> зараз у мене такий супернасичений графік, що, напевно, поки що ми відкладемо цю мрію. Але це круто мати вищу освіту, і я завжди жартувала, що коли я закінчу своє навчання, отримую диплом, я буду казати, я як людина з вищою освітою вам скажу. <laughs> Це єдине, напевно, що мене так тішило. Тому, це прикольний досвід. Я це сприймаю як такий класний період мого життя, де я там вивчала щось таке нове для себе. І це були такі перші кроки в доросле життя, і воно все-таки потрібно, я вважаю.
І якраз у цей час зароджувалася ваша діяльність у флористиці. Розкажіть, будь ласка, як починалося становлення у професії та як відбувалася взаємодія з дорослим зовнішнім світом?
Працювати у флористиці я почала, я взагалі починала з декораторської сфери, це, в принципі, одне і те саме, але трішки інші направлення. Я починала на першому курсі, тоді я ще вчилася на днівному, і мені банально просто не вистачало грошей, тому я як бідна студентка хотіла десь підробляти. Я працювала бариста, там працювала якоюсь там консультанткою, і так випадково завдяки знайомству я потрапила в компанію декораторів і флористів. Туди набирали молодих людей, таких амбітних, щоб вони були такі супер залучені в процес, для того, щоб там по складу щось робити. Така якась трошки брудненька робота, але, в принципі, я працювала з юних років, тому для мене це не було проблемою. Я почала працювати спочатку декоратором, потім я почала їздити на проекти, вивчала декораторську справу, а флористикою я почала займатися трошки пізніше. І я це все поєднувала зі своїм навчанням в університеті. Я перейшла на заочне, тому що не вистачало часу на роботу. Коли я вже прийшла до флористики, це був інший такий світ, тому що декораторська сфера, вона навчила мене композиції, якимись там кольорами і так далі. Флористика – це трошки зовсім інший процес, він більш творчий, він більш такий особливий, кожен флорист по-різному бачить це все, незважаючи на те, що є якісь правила. І флористика формувала мене вже більш як таку естетичну людину, таку більш спокійну, тому що флористика, вона вчить концентруванню. Також це був класний період мого життя, я потратила 5 років у флористиці. Це було прикольно, але також все підходило до якогось свого кінця через те, що вистачає зросту, і, можливо, я би хотіла навіть більше грошей, і воно якось так також органічно приходило до свого завершення. Тут вже настав такий складний період мого життя, коли я зрозуміла, що а що тепер робити?
5 років у флористиці – це ціле життя, мені здається. Особливо, якщо перебувати у галузі ґрунтовно, постійно. Тому виникає питання, чи не було бажання масштабуватися у флористиці? Адже зазвичай, коли стається такий розлом у сфері, в якій ти вже довго перебуваєш, хочеться або піти, або стати більше. Чи не хотілося стати більше? Можливо, відкрити свій власний салон квітів, тим паче є менеджерська освіта, що була б логічним довершенням.
І, скажімо так, <laughs> багато було різних ситуацій в житті. Я була доволі вже досвідчена, незважаючи на свій юний вік, але якось все одно я розуміла, що це не та сфера, в якій би я хотіла залишитись на все життя. Тобто це не те, в чому би я хотіла розвивати власний бізнес, це не те, де я би відчувала себе комфортно. Плюс мені здавалося, що я все-таки маю ще втілювати якісь свої мрії дитинства, якось спробувати себе в чомусь більш творчому. Але, ну, мені здається, яким би ти впевненим не був, як би ти там не хотів і не вважав, що все класно, але всі ми боїмося робити перші кроки. І коли настало повномасштабне вторгнення, я зрозуміла, що коли як не зараз, тоді я була таким поштовхом величезним, я все-таки пересилила всі свої страхи і зрозуміла, що я готова повністю змінювати цю сферу. Я почала думати, що, можливо, я піду в IT, але мені для цього потрібно вивчити англійську, мені потрібно там і то, і сьо, і пройти якісь курси, і вивчатись. А потім я думаю, ну це ж це, ну це більше про гроші, не про якусь там сферу творчості. А мені хотілося саме в творчості йти. І я думаю, так, ну можливо, я зараз закінчу якісь курси акторської майстерності, або все-таки поступлю вчитись. І якось так воно одне на друге, одне на друге, і в мене була така, ну я не можу сказати, що це був якийсь такий стан пригнічення, але дійсно я була на такому роздоріжжі і розуміла, що зараз от потрібно прийняти якесь рішення, яке також займе якийсь певний час, але ну, воно має або виправдати себе, або просто це буде світ, да, але потрібно буде рухатись в іншому напрямку. Тут я випадково потрапляю на цю сторіс про мастер-шеф, кастинг, кажу чоловіку Дімі, що може я піду на мастер-шеф? Але це була така, ну, більше, напевно, в жартовній формі, тому що я розуміла, що, ну, я та себе знаю, я розуміла, що мені буде дуже важко наважитись на цей крок. Я якось так сказала, і він каже, да, слухай, це було б прикольно пойти. І тоді я вже задумалась, що якщо він так легко на це погодився, можливо, і мені варто про це подумати. І ось тут почався взагалі кардинально інший шлях. Це було важко, але да, я от вирішила, що треба щось новеньке пробувати.
Ви вже згадали Мастер-шеф, тому цікаво дізнатися, як відбувалася ваша підготовка до проєкту, до кого зверталися, скільки це зайняло часу, що саме ви вивчали.
Ну, скажу вам чесно, на проект я йшла з якимись своїми стандартними банальними знаннями, які я бачила і вивчала також при перегляді «Мастер-шефу», там 10 років я його дивилась. Тобто, що там таке бешамель і болоньєзе ми вже вивчили. Але я реально не могла оцінити свої знання, наскільки вони підійдуть під формат проекту, чи буде їх достатньо, тому що, ну, я все-таки такий більш, у нас проект аматорський був, і це такий реальний аматорський рівень, де ти там щось вмієш, але що не зрозуміло. Не готувалась до проекту. Я там пропрацювала декілька видів там тіста, паста, то це все робила вдома. Я готувалась до кастингу, тому що потрібно було приготувати страву, тобто разів 8 я точно її приготувала, і це там на своїй кухні, де ти знаєш, де все лежить, там 45 хвилин. На чужій кухні, звісно, це набагато складніше. І коли я вже потрапила в двадцятку, я зрозуміла, що ось тут процес самоосвіти <laughs> відкривається наповну. Вчилися самостійно. У нас був там один якийсь день, де нам виділили і показали, як користуватися всім інвентарем, що це таке, як воно працює і так далі. А стосовно знань, з нами ділилися якимись книжками, вчиняли трошки по-хитрому. <laughs> Я пішла до інстаграму і підписалась на всіх шефів, там, на яких підписаний Ярославський, дивилась, що він дивиться. Я не ходила на курси, на якісь майстер-класи, на кулінарні курси. Це вже було все в мене після проекту.
Зараз, коли ви вже перемогли у мастер-шефі, цікаво почути топ-3, топ-5, топ-7 тем, які б ви рекомендували опрацювати тим людям, хто прагне опанувати кулінарне мистецтво. Що потрібно знати?
Якщо ми говоримо саме за страви і за рецепти, мені здається, що це точно щось має бути просте, це види тіста, пасти, якісь банальні соуси, які ми робили, присмажки м'яса, частково українські страви, частково європейські страви. Тобто з цього всього складається база, і на основі цієї бази вже створюється щось нове. Тобто для того, щоб мені створити там першу свою страву, мені потрібно було вивчити дуже багато класики для того, щоб там, виходячи з чогось, створити щось своє. Мені здається, це так одразу буде зрозуміло, наскільки це моє, не моє стосовно кулінарії, тому що це дійсно те, що дає такий спокій, процес медитації, можливо, готування. Для мене це завжди так і було. Я люблю готувати, для мене це не в тягость. А якщо це не ваше, то я думаю, це одразу <laughs> буде зрозуміло. Там дійсно, дійсно багато нюансів, як і в будь-яких сферах, які наштовхують на думки, що це, напевно, не моє.
За своє життя ви охопили доволі багато сфер. Це і менеджмент, це і флористика, і кулінарія, і інфлюенсерство. На вашу думку, наскільки важлива самоосвіта від 1 до 10? І наскільки важливо не зупинятися у постійному зрості після отримання дипломної спеціальності?
Ну так, ви правильно кажете, що дійсно дуже багато сфер, і з однієї сторони це прикольно, але з іншої все-таки круто потрапити, знаєте, одразу в ціль. Стосовно самоосвіти, я б оцінила, напевно, 10 із 10, тому що все-таки світ постійно змінюється, цінності, способи комунікації, навіть рецепти, якими я займаюся, постійно змінюються. І такий єдиний спосіб залишатися в потоці, бути в курсі всього – це самоосвіта. Це не завжди про книжки, це про аналіз, це про спостерігання того, що відбувається, і здатність вміти сумніватися в своїх знаннях і при цьому шукати відповіді на те, що в чому ти сумніваєшся. Такий дуже важливий процес, до якого потрібно прийти. Колись мені здавалося, що я знаю все, <laughs> колись я зрозуміла, що я не знаю нічого, і це також нормально. Тільки ми самі можемо себе на це направити, ніхто нас не буде заставляти. Як нам казали в школі, що коли ви поступите в університет, там за вами ніхто бігати не буде і заставлять також, тому це виключно ваша відповідальність, і я до свого життя відношусь так само. Мотивую себе, максимально направляю, хочу, не хочу, але це те, що мене розвиває найбільше. Це, знаєте, як з англійською приклад, що типу, поки ти не почнеш платити гроші, <laughs> ти його ніколи не вивчиш, коли тобі безплатно дають. Отак от і у мене, що я, коли мені там давались якісь знання легко, я їх не всмоктувала, а зараз я максимально поглинаю все, що навколо. І це також від віку залежить, але до цього треба прийти. Тому 10 із 10 100%.
У контексті самоосвіти ви згадали, що часто їздите на курси, майстер-класи, і також ви згадали, що хочете отримати в майбутньому ще одну освіту. Чи буде вона пов'язана з кулінарією і чи буде це український виш, або, можливо, це буде закордонний ВНЗ, можливо, це буде Франція або Італія, де зараз перебувають найкращі школи кулінарії?
Ну, напевно, найкраща школа у Франції Le Cordon Bleu. Було б непогано отримати там вищу освіту. Все-таки це дає дійсно освіту для кухаря, і це вже трошки інший рівень. Він дозволяє себе позиціонувати трошки на іншому рівні. Хотілося це зробити, можливо, колись я це зроблю. От, бо там дуже багато також направлень, є і кондитерка, і основні страви, і так далі. Але, ну, звісно, що трошки, трошки дорожче, ніж у нас. <laughs> Вот. Стосовно своєї освіти, я насправді хотіла просто втілити свою дитячу мрію стосовно акторської майстерності. Так як у мене кулінарний блог, я не тільки показую кулінарію і рецепт, я показую ще своє життя, і у мене таке дуже активне життя інфлюенсера. Іноді ми знімаємо якісь там формати по типу акторочки, і взагалі це дуже кльово мати скіл акторської майстерності. Це не тільки дозволяє тобі якось проявлятись, щиро, відверто показувати себе, але ще й допомагає дійсно там тримати голос, бо я все-таки озвучую це все. Думаю, мені би це допомогло також в своїй професійній діяльності. Було б, напевно, що круто отримати освіту акторки театру і кіно. Може, колись я потраплю в то кіно. <laughs> Мені захочеться, я не знаю, така людина.
Якщо я чимось загорюсь, то, можливо, я це доведу, бо я дуже різностороння, і кулінарія – це таке професійне, чим я зараз займаюся, і я дуже це люблю, але в мене є також багато хобі, багато чого я би хотіла спробувати, багато чого би хотіла показати, що я вмію, я там собі і співаю, ну, коротше, що хочеш. Я це все не тримаю в собі, зараз вже трошки навчилась більше це все показувати, ділитись, і тому я відкрита до різних навчань. Я навіть не знаю, мені зараз 25, коли мені буде 40, мені здається, що я <laughs> захочу класти плітку. Ну, типу, може бути що угодно. Тому я не відмовляю собі в своїх бажаннях і потрошку-потрошку втілюю.
І останнє традиційне питання, яке я ставлю всім своїм співрозмовникам та співрозмовницям, воно звучить так. Яку пораду ви б дали молодим людям, які зараз стоять на роздоріжжі і вагаються зробити крок у бік нової діяльності або нового фаху?
Виходячи з мого досвіду, мені здається, що не потрібно чекати кращого моменту, його не буде. Це як з дітьми, знаєте, кажуть, що ну я там почекаю, кажуть, не чекайте, його не буде. Також не варто чекати якоїсь впевненості, бо вона реально приходить вже після дії, коли ти бачиш, що ти вже щось зробив і воно працює, і з'являється впевненість. Тобто ми завжди боїмося, і це нормально. Стоїмо на місці, ми не дізнаємось швидше, що би могло бути, якщо б ми зробили той перший крок. Тому, знову ж таки, боятись нормально, нормально не розуміти, чого ти хочеш, і просто робити свої помилки, робити кльові кроки, те, що призводить до успіху, це все стається насправді дуже випадково і дуже іноді неочікувано. Вірити в краще, і це дійсно допомагає. Тому якось отак. <laughs> Робіть, не бійтесь.
Дякую вам за цю розмову і дякую за те, що поділилися своєю історією. Нагадую, що це був подкаст «Освіта не вирок». Підписуйтесь на соцмережі подкасту, ставте вподобайки, діліться епізодом із тими, кому він може стати підтримкою. З вами були Ксенія Фурса та Наталка Нікішина. До зустрічі у наступному епізоді.